Єдиний марафон триває. Про головне на 8 ранку розкажу я, Лілія Налягака. Двоє чоловіків постраждали внаслідок російських ударів авіаційними бомбами по Покровській та на Дніпропетровщині. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, окупанти скинули каби вчора ввечері. Били також FPV-дронами по Нікопольщині, влучили по райцентру, ніхто не постраждав. Пошкоджений приватний будинок. Наші захисники знищили в області 3 безпілотники. Про це повідомили в повітряному командуванні «Схід». Цієї ночі росіяни обстріляли критичну інфраструктуру на Кіровоградщині. Про це заявили в обласній військовій адміністрації. Пошкодження зафіксовані у Долинській та Новопраській громадах. Нині пожежі загасили. Попередньо жертв немає, але без світла залишилися 5 населених пунктів. Крім того, в Укрзалізниці сповістили, що через атаку приміські потяги на Кіровоградщині змінили графіки руху. Вони будуть чинними впродовж доби. FPV-дронами росіяни атакували Костянтинівку на Донеччині. Двоє містян загинули, троє поранені. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Горбунов, один із ворожих дронів поцілив у легковик з людьми. Двоє убиті на місці, ще двоє поранені. Вони самі звернулися до медиків. Унаслідок іншого удару FPV безпілотником постраждав ще один чоловік. Допомогу йому надали у Краматорську. На Покровському напрямку ворог нині використовує тактику тисячі порізів. Тобто велика кількість малих піхотних груп росіяни одночасно намагаються тиснути на різних ділянках і розтягнути оборону. Про дії загарбників на тому відтинку фронту нам детально розповів боєць за позивним «Гадюка», оператор 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь».
Рухаються, ну, майже без води, без їжі по різним ділянкам. При цьому ворог мотивує ці групи тим, що там вже, ну, це відповідно по свідченням полонених, що там вже все захоплено, тобто ви рухаєтесь на підсилення, тому і видається якомога більше, менше навпаки їжі і води. Але наразі как би засобами, в тому числі наших екіпажів, в тому числі всіх з'єднань, які знаходяться на Покровському напрямку, ці наміри ворожі зупиняються.
Саме на Покровському напрямку Генштаб зафіксував найбільше боєзіткнень минулої доби – 52. Російські війська також намагаються прориватися на Дніпропетровщині та в районі Куп'янська. Ворог не полишає активних спроб просунутися у бік Костянтинівки. Ще один вектор ворожого наступу – Харківщина. Подробиці фронтової доби там в нашому огляді.
Харківщину боронить бригада Нацгвардії «Хартія». Росіяни маскуються під плащами-невидимками, завмирають в чудернацьких позах і швидко закопуються. Але завдяки дронарям ця гра в хованки закінчується для окупантів зазвичай сумно. На Куп'янському напрямку вдало попрацював батальйон безпілотних систем «Сапсан» Князівської бригади. Спалили буханку та кілька антен для зв'язку. Рої дронів «Камікадзе» 3-го армійського корпусу нищать ворога вздовж лінії фронту. Зокрема, на Лиманському напрямку діють оператори 63-ї ОМБР. Це відео їхньої роботи. Окупанти намагаються зачаїтися у розбитих ними ж будинках, але пілоти цілять і туди. У Часовому Яру полюють на московитів бійці 101-ї бригади охорони Генштабу. Влучають у мотоцикли і легковики, знаходять окупантів в укриттях і сховках. За кожним скидом втрачені ворожі ресурси. До оточення ворога під Добропіллям долучався перший окремий штурмовий полк імені Дмитра Коцюбайла. Його завдання – висадити десант і перерізати дорогу, якою росіяни забезпечували заблоковане угруповання. Йшли танками та буцефалами. Відвернути увагу мав штурм, але все пішло не за планом.
Колян питає мене, каже, що горим, та кажу, вроді тільки димим. Але ми продовжили рух. Було ще якихось пару прильотів. Ну, після п'ятого прильоту я вже перестав рахувати, що і скільки по нас прилітає. Коли ми зупинилися спішувати піхоту, був теж сильний прильот, потік тосол в мене по стеклі, і мехвод каже, все, далі, каже, ми не поїдемо.
Попри всі ускладнення, бійці імпровізували та ризикували життям, щоб зупинити ворога. Операція з зачистки Добропільського прориву триває. Команда Іван Франко Груп нещадно знищує загарбників на цій ділянці. На Покровському відтинку пілоти FPV-дронів окремого загону «Крила Омеги» перетворили на брухт танк противника. Боронять покровські бійці 68-ї єгерської бригади. Окупанти завжди наступають, коли дощ чи туман, ділиться спостереженнями головний сержант роти єгерів. І запевняє, для української піхоти це не перешкода.
Ворог зараз присів трошки, тому що виснажений так само ворог хоче взяти Покровськ, але він не може, тому що стримуємо його. Він хотів просунутися в одному напрямку, ми його стримали, він пішов на другий напрямок, там стримали, він пішов на третій напрямок. Тобто він хоч пробує прориватися, але багато дронів, і вони якось так двойки, максимум тройки переміщаються.
Укриття, окопи або листя дерев – усе використовують вороги, щоб маскуватися. Але пілоти батальйону «Жнець» 23-ї механізованої бригади дронами наздоганяють окупантів і залишають навічно в українській землі. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Дональд Трамп підтвердив, що зустрінеться з Володимиром Зеленським у п'ятницю у Вашингтоні. Про це американський президент заявив під час спілкування з пресою на борту свого літака. Раніше, нагадаю, президент України повідомив, що до Сполучених Штатів уже вилетіла українська делегація і що основними темами переговорів будуть протиповітряна оборона, українська далекобійність та тиск на країну-агресорку.
Була дві розмови з президентом Трампом. Ми обговорювали російські атаки на нашу енергетику, цивільну інфраструктуру. Ми обговорювали питання ППО, обговорювали питання енергетики. Це виклик, це зрозуміло. Також ми говорили про нові далекобійні спроможності України, і ми про це з ним говорили детально. Нам не вистачило одного дзвінку. Ми домовились наступного дня, в неділю. Ми в більш ширшому колі говорили з ним, обговорили поле бою. Співпадає, що у Росії нічого не виходить. І цієї розмови нам не вистачило, хоча вона була предметна. Команда вже поїхала, прем'єр-міністр Юлія Свириденко, голова Офісу Андрій Єрмак, голова Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров і деякі представники нашого дипломатичного сектору. Вони поїхали, буде кілька зустрічей. Ну і я на цьому тижні зустрінусь в Вашингтоні з президентом Трампом.
Причина лобового зіткнення двох потягів у Словаччині – людська помилка. Про це повідомили в МВС країни. Перші результати розслідування не вказують на технічну несправність. Масштабна залізнична аварія сталася напередодні вранці. Постраждали два десятки людей. Один із працівників залізничної компанії у тяжкому стані. Українське МЗС підтвердило, що серед потерпілих є громадянин України 2005 року народження. Він у лікарні. Міністерство закордонних справ України привітало звільнення останньої групи ізраїльських заручників, яких понад 2 роки утримувало угруповання «Хамас» у секторі Гази. Напередодні бойовики передали представникам Червоного Хреста дві групи заручників, загалом 20 людей, а також повернули тіла 4 із 26 загиблих. Їх відправили для подальшого опізнання. Водночас Ізраїль, згідно з домовленостями, звільнив близько 2000 палестинських в'язнів. Повернення заручників стало одним з головних положень угоди про перемир'я, яке відкриває шлях до припинення війни в секторі Гази. Цього вдалося досягти після припинення вогню і часткового виведення ізраїльських військ з анклаву. Усі, хто нині повернувся до Ізраїлю, проходять обстеження у лікарнях. Їх уже радо зустріли родичі.
So nervous.
Я дуже знервований, я дуже хвилювався, коли вперше зустрівся з ним.
I was so nervous to meet him in the first time.
Це було так зворушливо. Немає слів, щоб описати, що ми відчуваємо.
It was so exciting and moving.
Це найкращий день у моєму житті.
Підписання угоди про припинення вогню в Газі та повернення заручників відкрило шлях до наступних фаз мирного плану Дональда Трампа. Вони будуть спрямовані на остаточне врегулювання багаторічного конфлікту. Про це сказав сам американський президент під час саміту в Шарм-ель-Шейху. Там, нагадаю, зібралися очільники США, Катару, Туреччини та Єгипту. Змісту угоди наразі не розкривають. Глава Білого дому лише заявив, що декого з лідерів, присутніх на саміті в Єгипті, призначать до Ради миру, яка наглядатиме за перехідним урядом палестинських технократів, тим, що керуватиме Газою після завершення війни. А також пообіцяв фінансові ресурси для відновлення Гази.
Усі щасливі. Раніше були прогнози, що Третя світова війна розпочнеться на Близькому Сході, але цього не станеться.
Далі єдиний марафон продовжить Анна Каменєва, а наступні новини вже за 20 хвилин.